Всім хай, з вами Влад і Олег.
Хай.
Да, і ми знімаємо, хочемо зняти відео, як ми підемо на старе заброшену мойку. Ми самі перший раз сюди йдемо, ми ще ніколи тут не були.
Стрьомненько.
Да, стрьомненько. Але ми переборемо свій страх і підемо сюди. Ви бачите, тут мусору дуже багато. О, вибачте за звуки, які є тут. Тут нема нічого. Да?
З другої сторони.
З другої сторони, я не знаю. З другої сторони мусора дуже багато, як ви бачите. Ну да. Як тобі, Олег, впечатлення? Да. Болото тут повно і собак теж. Во. Коротше, можна йти. Але ні, стій. Зараз ми зараз попробуємо обійти з цього боку якось між гіляками. Це здалека здання. Так, і пішли. А, болото, тяжко йти. Але ні. Як ви бачите, ще сніг лежить. І ми зараз обійдемо тудою. Через дерева і через очер. Ось дивіться, хто пам'ятає попереднє відео, як ми розчищували каток і катались на ньому, що тепер з катком сталося? Зараз я вам покажу. Силка на відео буде знизу під відео. Дивіться, вода. Ми не ризикнемо туди йти, бо у нас камера дорога. І Да, я ризикнув.
Влад вже ризикнув. Прям невидима стіна.
Так, і ми йдемо далі. Якщо хтось хоче подивитися відео попереднє, як ми знімали каток, ссылка на відео буде в описанні. Акуратно.
Дивіться, сліди, бачите, хто вже сюди ходив. О, там собаків повно. Три собаки аж. Ми візьмемо для всякого випадку сніг. Там якесь як кінгуру. Ми тікаємо звідси, бо тут собаки. Во, вони тікають. Зараз ми попробуємо пробратися до тих собак і налякати їх. Вони. Собаки тікають. Во, собака, собака. Во, во, во. Налякали ми собак. І тут, як ви бачите, сліди є і не тільки наші, знаєш, сюди ще хтось ходив.
Вони пішли сюди ходили.
Ні, ще крім наших.
За собаки не треба бути.
На цьому кінець нашого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!